Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з третього по дев'яте лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези й Водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту. Король жезлів випадає. Ну, король жезлів, як варіант, може давати історію якоїсь людини овен, лев або стрілець по знаку зодіака, такої харизматичної, імпозантної, імпульсивної, вольовитої, ініціативної. Це може бути як варіант не тільки чоловік, це може бути жінка, яка потенційно може вам в чомусь на наступному тижні посприяти. Як варіант, це може бути знайомство з новою людиною, або це може бути поточна людина, з якою ви знайомі. Може, ви інтимний зв'язок в когось може бути по цій карті на наступному тижні. А дуже часто ця карта може давати історію, коли ви займатиметесь своїм фізичним здоров'ям, там, не знаю, на спорт підете, в спортзал, або там йога, фітнес, пілатес, от щось в такому контексті. БАДи, вітаміни можете приймати, може якась буде корекція зовнішньості, там, з пластичною, там, пластична якась історія. Це може бути історія, що якісь потенційно можуть у вас бути досягнення в кар'єрі, така може бути як варіант історія. Король жезлів може давати і початок стосунків з цією людиною, як варіант. Або ви будете брати на себе ініціативу у вирішенні якихось питань дуже активно, або, наприклад, в роботі якісь моменти, коли треба буде проявляти якісь лідерські, може, якості, може, відкриття бізнесу, не знаю, по цій карті. Давайте ще одну карту для... Ой, багато карт розвар... Боже, що происходит? Близнята. Карта випала. Страшний суд. Ну, страшний суд може давати якусь доленосну звістку, може, за цю людину. Як варіант, це може бути історія, що буде відновлення стосунків з якоюсь людиною з минулого, примирення, і в любовному плані, і в дружньому. Або може буде якась історія, коли ви будете потенційно наступати на ті ж самі граблі, на які ви наступали в минулому з цією людиною, або це може бути в роботі, в кар'єрі. Тобто щось не допрацювали для себе, щось собі не, до... не допоміняли, скажімо так. Карта Страшний суд може давати... Ну, як варіант, це може бути освобождення від стосунків з цією людиною, або, як варіант, карта Страшний суд може давати історію перехід на новий формат з цією людиною, типу, не знаю, пропозиція руки і серця, поїздка, це може бути знайомство на відстані, або якась активна переписка, наприклад, з кимось, або от м, в цифровому форматі якась звістка вам надійде. Дуже часто по цій карті проблеми роду якісь виходять назовні, коли ми м, щось відпрацьовуємо за наш рід, коли вони там щось напартачили в минулому. А, ну, така карта, звісно, двояка, але поки що у вас немає поганих карт, тому я думаю, що не повинно бути якось погано. Це може бути кармічний партнер, наприклад.
Десятка мечей, карта завершення якогось. Ну тут якась, якусь крапку повинні точно поставити. Десятка мечей може давати просто погане самопочуття. Може, як варіант, ви переп'єте на якійсь вечірці і вам буде погано. Така може бути історія. Бадун на наступний тиждень, на наступний день. А десятка мечей може давати якусь планову операцію, можете прихворіти по цій карті знову, наприклад, і вам треба буде лічитися не таким методом, як ви лічилися до цього, щось нове обирати. На жаль, ця карта може давати смерть якоїсь людини в вашому оточенні, або, як варіант, це може бути момент того, що по цій карті, ну от, зрозумійте, що щось вже не має актуальності і цінності в вашому житті, хтось, скоріш за все, віджив вже в вашому житті, треба буде поставити крапку у взаємовідносинах. Може, це буде, не знаю, типу, історія, що треба буде завершити роботу по поточному місці, і тут вам прийде якась нова пропозиція. В такому форматі може бути. Або там, не знаю, якась неприємна звістка, наприклад, що хтось з роботи звільняється, наприклад, просто йде з вашого життя, грубо кажучи, і ви будете без цієї людини більше працювати. Така історія також можлива. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні. Боже, як багато карт випадає. Терези. Паж мечей випадає. Ну, паж мечей може давати історію, що ви можете збирати, збирати якусь інформацію, шукати якусь інформацію в інтернеті. Може, щось з документами, якісь питання можете вирішувати. А, пліткуватимете з кимось про когось, або як варіант, а, це може бути історія, що ви дізнаєтесь, що про вас хтось пліткував по цій карті. Може бути якесь разове побачення, комунікація, переписка в інтернеті. Дуже часто ця карта дає а, момент якогось назріваючого конфлікту. Або, як варіант, це може бути критика по відношенню до вас, а, або з вашої, може, сторони до когось. Питання дітей можуть стати на повістки дня, якісь новини, може, про них дізнаєтесь. Це може бути, що будете планувати дитину, я не знаю, може, щось з кимось обговорювати по цій карті, роботу там, не знаю, ну, от якісь пошуки чогось можуть бути, але тут, скоріш за все, в інтернеті щось, як в, в інформації, може, в бумагах щось будете шукати, там, не знаю, загубили якийсь паспорт або там якийсь корішочок, і вам треба буде його знайти для чогось. Паж мечей може давати історію, що хтось вам щось може пообіцяти, але при цьому не виконати обіцяну обіцянку. Або ви можете боятися брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення на наступному тижні. Давайте ще одну карту. Карта випала. Сімерка пентаклів випадає. Сімерка пентаклів може давати е, важкість в роботі або важкість у взаємодії з якоюсь людиною через те, що у кожного різне розуміння того, як цю ситуацію треба вирішити. І таке, знаєте, може бути відчуття якогось тупіка, коли наче вже от немає можливості вирішити, але кожен з вас намагається все ж таки дойти до якогось бажаного кінця. А, багато якоїсь нагрузки може бути фізичної. А, це може бути історія, що ви будете якось стояти в режимі очікування і щось чекати на когось, якоїсь відповіді, якогось повідомлення. А, ця карта може давати Вона може давати якесь фінансове зростання, але тут зазвичай така історія, що треба спочатку по цій карті посіяти якесь зернятко, щоб потім там з плином часу ем, пожинати свої плоди. Е, як варіант, ця карта може давати якісь ситуації на наступному тижні, коли треба буде мати витримку і терпіння, не спішити в чомусь там, або з кимось у вирішенні якихось питань, щоб воно було максимально якісне і комфортне для вас. Така може бути як варіант історія. Ну давайте останню для вас карту дістанемо на сьогодні. Крайню. Карта звізда випадає. <laughs> Клас. Карта звізда може давати активне соціальне життя. Багато може грошей будете витрачати, там, не знаю, бари, ресторани, караоке, не знаю, там боулінг, кінотеатр. Відпустка може бути, і фінансово може бути багато витрат. Як варіант, ця карта може давати роботу на потенціал або завищену ідеалізацію з приводу якоїсь людини. Це може бути початок якогось роману, але зазвичай по цій карті, знову ж таки, ми накручуємо себе, от сприймаємо людину не такою, якою вона є, дивимося через таку призму рожевих окулярів, ідеалізуємо трошечки, або контекст самих взаємовідносин. Думка інших людей дуже сильно гратиме роль для вас по цій карті на наступному тижні. Або, як варіант, це може бути, знову ж таки, бачите, відвідування якихось от заходів, там, концерт, виставка, ну, будь-будь-що, що пов'язане з творчістю. Може, ви почнете займатися якимось новим хобі, увліченням, ну не знаю, така може бути історія. Карта зірка може давати курортний роман, може початок якоїсь відпустки, планування відпустку і пошуку якихось білетів, куди можна поїхати. Це може бути, не знаю, що ви будете як в центрі уваги на наступному тижні, всі будуть якось е, сформовувати вектор уваги, дивитись на вас і там, не знаю, вам якось аплодувати, восхищатися вами, може багато компліментів буде, якихось знаків уваги, приємного часу якогось препровождення. Ну, от така історія також по цій карті може бути як варіант. Доволі таки непогана карта, може хтось вам допоможе реалізувати якусь вашу мрію. Така історія також може бути. Ну і далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися на наступному тижні, що там картішки скажуть. Карта сонця випадає, карта щастя, карта... По-перше, по цій карті може бути відпочинок. По цій, по цій карті може бути отримання по заслугам за ту роботу, яку ви робили, може якесь признання, концерти, якісь великі такі масові заходи можете відвідувати. А по цій карті може бути якась щаслива подія в сім'ї, наприклад, поповнення сім'ї, збільшення сім'ї. Може там сестра приведе хлопця, там, не знаю, сестра завагітніє, там брат, не знаю, там у брата жінка там буде народжувати. Може, як варіант, ви завагітнієте, може ви народите по цій карті. Карта Сонця може давати історію якоїсь публічної діяльності на наступному тижні, публічного виступу, або там, не знаю, якась нарада на роботі, і вам треба буде Захищати якийсь свій проект або відстоювати, чому ми повинні його взяти, наприклад. Така може бути як варіант історія. Карта Сонця може давати, ну, така карта прям щастя якогось, або, наприклад, це може бути ясність по цій карті у вирішенні якогось питання. Ну, відпустка, як варіант, може бути, початок відпустки, скажімо, а може заве, ну, не знаю, пік відпустки, не знаю. А, по цій карті може бути дуже е, така активна вектор вашої уваги на задоволення, типу, на задовільнення свого его. Давайте ще одну карту. Четвірка пентаклей. Четвірка пентаклей може давати історію, що може у вас з'явиться змога або відкласти гроші, тому що четвірки, вони всі зазвичай показують якийсь стан стабільності, в якому ми знаходимося. Або, як варіант, карта каже про те, що може треба трошечки подекономити. Може ви будете шукати більш економніший відпочинок. Може, як варіант, хтось на вас буде економити, я не знаю. А по цій карті може бути історія, що хтось вас може до когось ревнувати, наприклад, проявляти якесь таке, знаєте, відчуття собственничества по цій карті. Може, як варіант, ви будете триматися за щось або за когось, типу, не відпускаючи, і як варіант, ну, взагалі по цій карті краще як би не триматися там за якісь обіцянки, очікування. Краще все ж таки пускати на самотьок і далі рухатись в своєму напрямку, тобто не зациклюватись на цьому. Четвірка пентаклей, ну, якусь от можливість може вийти зі цього стабільного якогось стану по цій карті. Ну, взагалі така фінансова карта, вона непогана, але вона більш дає якусь от в чомусь економію. Це може бути якийсь консерватизм у вирішенні якогось питання. І тут, може, треба, щоб отримати бажані результати, піти цим консервативним методом, а не як зазвичай там нестандартним якимось. Давайте ще одну карту. Карта башня. Тут якісь неочікувані зміни можуть бути, не знаю, неочікувана відпустка, неочікувані якісь нагороди за ваші заслуги. Це може бути історія, що вам, може, треба буде з заначки брати гроші на щось неочікуване, я не знаю. І це може пов'язано бути з сім'єю або там з дітьми, не знаю, там дитина, різко дитині треба купити там якісь підручники або там ще щось для школи, а ви не розраховували, і вам треба буде от брати з, з-під подушки. А, карта башня може давати якісь форс-мажорні обставини, там будьте обережні, щоб не було якоїсь, щоб ви не травмувалися якось, не вдарилися, там не порізалися, тому що потенційно по цій карті ця історія може бути. Як варіант, це може бути е, сварка з якоюсь людиною, конфлікт, наприклад, через те, що кожен якось своє его намагається, от, ну от, тисне, скажімо так, своєю якоюсь егоїстичністю, розумієте, да? А, карта башня може, може якусь плануватимете зустріч і дуже сильно будете хотіти, щоб там зустрілися, але по, по факту вона, наприклад, перенесеться або не реалізується на наступному тижні. Така історія також може бути. Ну, якась небезпека по цій карті, як варіант, може бути, якщо прям в негатив, негатив іти. Но мені здається, тут просто якісь неочікувані, непередбачувані може бути форс-мажорні обставини. Може там щось поламається вдома і треба буде ремонтувати. Така історія. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки, скакал цикат, au revoir.